Привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки та коментарі. Отже, ця інформація буде корисна українським біженцям в Німеччині, саме тим, хто має автівку, тому що реєстрація авто в Німеччині для біженців є обов'язковою з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року автомобілі біженців з України на українських номерах підлягають обов'язковій реєстрації, якщо вони перебувають в Німеччині понад дванадцять місяців. Враховуючи особливе становище українських біженців, Федеральне міністерство цифрових технологій, воно так називається в Німеччині, і транспорту, розробило спеціальну процедуру реєстрації їхніх транспортних засобів. В цьому новому положенні Федерального міністерства є спеціальний порядок, який, нагадаю, почне діяти після тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, друзі, реєструвати автомобіль на українських номерах в Німеччині необхідно, якщо ви перебуваєте в країні більше року. Для новоприбулих водіїв е, транспортних засобів з українською реєстрацією ця вимога почне діяти лише через дванадцять місяців після перетину кордону. Отже, чи можна зберегти українські номерні знаки в Німеччині на автомобілі та сертифікат? Згідно з чинним законодавством, іноземні реєстраційні документи зберігаються протягом шести місяців, а потім знищуються. Щодо українських сертифікатів, є можливість передати, наприклад, їх в Україну уповноваженими органами, але чи працюватиме це на практиці, поки що невідомо. Обмежень щодо зберігання іноземних номерних знаків немає, а отже, необхідність зняття автомобіля з обліку в Україні також не регулюється німецькими законами. Які документи потрібні для реєстрації українського авто в Німеччині? Перше – це українське свідоцтво про реєстрацію та номерні знаки, також посвідчення вашої особи, індивідуальний дозвіл на транспортний засіб відповідно до розділу двадцять один або сертифікат відповідності ЄС. Також підтвердження страхування і також доручення на пряме дебітування сі ей пі ей, айбан та БІК. Якщо у вас є сертифікат про митне оформлення, його також рекомендується пред'явити. Рішення про можливість реєстрації українських автомобілів, які не відповідають екологічним та іншим вимогам, нагадаю, ухвалюватиметься на рівні федеральних земель. Також хочу сказати, що документи для реєстрації авто в Німеччині в електронному вигляді не приймаються. Чи можна зареєструвати автомобіль за довіреністю? Так, друзі, якщо ви керуєте автомобілем за довіреністю, необхідно подати письмову декларацію, в якій будуть надані пояснення та підтвердження права розпоряджатися автомобілем. Звичайно, рішення по кожному автомобілю, зареєстрованому в Україні, в Німеччині будуть прийматися індивідуально. Що буде, якщо не зареєструвати авто з України в Німеччині?
Друзі, в разі перевищення максимального терміну перебування автомобіля в Німеччині на українській реєстрації, це, звичайно, може бути кваліфіковано як адміністративне правопорушення, за яке передбачений штраф. Скільки коштує техогляд авто в Німеччині? Отже, оцінка автомобіля відповідно до розділу двадцять один правил ліцензування доріг коштуватиме приблизно дев'яносто сім євро. Вартість тестів вихлопних газів становить від двадцяти трьох до ста десяти євро. Загальний огляд відповідно до розділу двадцять один правил ліцензування доріг від тридцяти двох євро до п'ятдесяти двох євро. Звичайно, друзі, ціни таких послуг можуть бути й вищі. І останнє, що хочу сказати, що правила реєстрації автомобіля в Німеччині іноземними громадянами досить складні з одного боку, але завдяки спрощеній процедурі для українських біженців це не повинно стати для вас значною проблемою. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи, з Німеччини. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!